В парламенті завжди всім, коли мене питають, що для тебе саме головне в Конституції, я завжди згадую, що найвищим джерелом влади в Україні це все ж таки є народ. І дуже погано, що, на жаль, коли деякі посадові особи, чиновники, які приходять до влади за допомогою того ж самого народу, забувають про народ. Тому, дивіться, от я для себе особисто ту червону лінію, яку там багато хто каже щодо Конституції, викреслив саме в тому питанні, що народ – це найвище джерело влади. Да? Інше питання в Конституції, яке чітко вказано, що захист країни – це обов'язок громадянина України. Зараз, на жаль, знаєте, сталася така ситуація, я розумію там багатьох людей, які просто ухиляються від мобілізації, ухиляються від служби в Збройних силах України. І не знаю, можна їх засуджувати за це. Взагалі, Конституція України на світовому рівні визнана, до речі, одна з найкращих конституцій. Коли, наприклад, мені там кажуть, у нас погана конституція, я кажу, дивіться, є міжнародні конституціоналісти, які кажуть, що Конституція України – це одна з найкращих конституцій. Але при цьому треба все ж таки вміти вірно трактувати ту ж саму Конституцію. Бо інколи мені кажуть, а от стаття така-та, право на те. Я кажу, окей, право на те, на якусь там діяльність громадянина України, але, наприклад, ви не читаєте далі ту ж саму статтю Конституції, де, наприклад, написано, що так, це дається право громадянину України на повноваження в рамках спеціального закону. Тобто норми Конституції є, але повинен ще був прийнятий, вони, до речі, прийняті відповідні закони, які регулюють норми Конституції. Помер і не дожив до цих днів, там, це там, 3 місяці тому було. Але принаймні мій батько все життя попрацював, знаєте, людина, яка була 83 роки, він все життя попрацював в радянській системі, да? Був чиновником, але я навіть сам там років 15 тільки тому дізнався, що він писав багато віршів про Україну. Бо він це робив таємно, бо тоді був ЦК КПСС, той там і так далі, да? Його там могли, як він казав, там десь. Але він писав все життя про Україну. Це його вже крайня книжка, там, остання, перепрошую, книжка 12, наскільки пам'ятаю, за «Моя поезія, моє життя», де він зібрав вже всі свої вірші. Я був здивований, наскільки багато було дійсно віршів там 60-х ще там років, там, да? Ну, він тоді молодий ще був, які були присвячені Україні, які були патріотично налаштовані на Україну. Хоча це при тому, що мій батько час від часу працював в радянській системі. Так, на жаль, без підпису автора, але принаймні <clears throat> особисто я не є там величезним, як кажуть, творчою людиною, на жаль, да, але читаючи інколи його вірші, ну, можливо, навіть більше почав розуміти свого батька. Що стосується цифровізації, ну, я думаю, що цифрові навички, ну, ми всі рухаємось туди, хочемо це чи не хочемо, але я впевнений, що за допомогою тих самої цифровізації Можна читати книжки, навчатись там і отримати нову професію. Тому ще раз всім дякую, дякую за запрошення. Буду з вами.
Користуючись нагодою, можна вам запитання задати?
Зараз подарую, задайте.
Добре.
Так, тримайте. Дякую вам. Хай буде в Бориспільській бібліотеці, бо принаймні така ж сама в Переяслав-Хмельницькому університеті Сковороди.
Прекрасно. Дякую. Ваш тато в Києві, так, жив?
Жив він в Києві, хоча він родом з Полісся. Ми поїхали в Бородянку, зняв бронежилет, він сфоткався біля Тараса з простреленою головою, там є багато віршів присвячених Тарасу.
Дякую.
І Бандері, Степан Бандері, він вивчав його, досліджував творчість. Ну, так, він з Бородянки, з Полісся, а мама в мене з Переяслава просто.
Ага.
Тому якраз на стику, Бориспіль на стику.
Дякую.
Переяслав, Бородянка.
Але це все одно Київщина, це край київський, бориспільський. І знаєте, відкрила, ось просто ж відкрила, і дивіться. Бо нині вже моя чарівна Україна надійно твердо стала у своїй борні. Протягують нам руку мирові країни, і в Україні будуть ще весняні дні. Бо ж в Україні нинішній одна дорога — здолать московських падлюків, всіх ворогів, добитися над москалями перемогу, щоб Україна більш не знала їх нагів. Написаний вірш 29 листопада 22 року. Ну, вірш великий, це я просто останні дві строфи
Я вже навчився, що таке рима, бо, чесно кажучи, батько, що це рима. Я кажу, а рифма? Ні, не рифма, а рима.
Рима.
Дякую вам. Хай буде, я думаю, що він буде приємний.
Да, приємно. Ось хлопці наші.
Запитання громадянина України. 24 серпня 91-го року Україна стала закономірно незалежною, чи так склався історичний момент? Тоді чому Конституція була прийнята тільки 28 червня 1996 року? Ми 5 років в незалежній Україні жили по Конституції Української Радянської Соціалістичної Республіки.
Багато конституціоналістів на базі університету Тараса Григоровича Шевченка про це спілкуються, до речі.
Мені ваша думка.
Я сказав, я не можу визнати в цьому питанні величезним дослідником Конституції, всіх цих процесів. Да? Я доєднався до політичного життя, і я думаю, що якщо там взяти, зупинити пересічного громадянина в Борисполі, він скаже приблизно те ж саме, що зараз скажу.
Ні, ви ж в 91-му році були як громадянин, да, реагували на всі ці події.
Багато хто навіть і не знає Конституцію. Але це, я думаю, що ця історія все ж таки стосувалася політичного життя і тиску з боку Московії тоді на нашу політичну еліту з точки зору того, щоб уповільнити просування прийняття тих або інших документів, які б ідентифікували далі Україну.
Ну, у нас презентація так просто.
Ну, ви ж запитали.
Ні, ви просто говорите, що кожна людина, як і мобілізація, повинен те, чи правильно засуджуємо, чи не засуджуємо. Тому позиція Верховної Ради мене цікавить.
Давайте почнемо.
Чому 277, а де інші?
Я почну трошки з Конституції все ж таки.
Дякую.
Та ж сама Конституція регламентує те, що парламент під час оголошення військового стану може обмежити громадян України, і це було за всі роки незалежності України було прийнято відповідні спеціальні закони, які обмежили громадян України згідно діючої Конституції. Тобто деякі статті Конституції там невеличкі, але вони обмежили права громадян України. Це по-перше. Да? Тобто Конституція може мати трошки інші наслідки. Де депутати? Я не є сторожем депутатів, дивіться, у мене, коли мені надсилають в кінці кожного місяця кожному депутату надсилають, як це, табель такий, да, там у нас є таке, у мене там 100-100. 100 присутності на засіданнях і 100 голосувань, там не пишуть зелена чи червона чи жовта, просто пишуть, що я 100 раз, як не 100 раз, а 100% нажав.
Засідань.
Да? От у мене, до речі, до вас питання, а хто знає вашого місцевого депутата? Хто з ним комунікує?
Я знаю.
Ви точно знаєте, я знаю, так. А от хто ще знає?
Ну так, а практично
Верховної Ради чи місцевих?
Ні, місцевого депутата, місцевого.
місцевого депутата.
Ну, є, так знаємо, не всіх, звісно.
Ні, свого, свого.
Комунікація відсутня. От я про це скажу.
От дивіться, ми давайте почнемо з низів. До парламенту там політична історія. Я тут інколи зустрічався з місцевими депутатами, я завжди їм казав, дивіться, парламент – це політична історія, а тут вам будуть і мені бити по пиці, бо немає тепла, води, що там, на вулиці не прибрані і так далі. Це побутова історія. І вас для цього обирали в місцеву владу, для того, щоб ви дбали на цьому рівні про місцевих громадян міста Борисполя або там іншого села, які в ОТГ входять. А чому ви їх не контролюєте? І я хочу додати, і от хто мені відповідав, 100%, це знаєте, який був відсоток, хто знав, комунікував, то знаєте, 3%. І він не змінився. Ну, може, зараз вже змінився трошки, так? Але завжди був не.
Голосування. Люди голосували за іншу людину, тому що вони не розуміли систему голосування. А коли оприлюднили списки,
Ні, ну дивіться, але при цьому у вас є демократично-цивільний контроль народу над тим депутатом, який прийшов навіть за партійним списком.
я розумію.
Ну,
Ну наші ж відкликають якось. Ви бачите, а зміни
ніяк. Я не знаю,
Це
відбувалися.
на жаль, жодного механізму, коли депутат був відкликаний.
партія сама оторвала.
От дякую за відповідь, якраз я про це і хотіла сказати.
Відверто?
Відверто, дякую. Але дійсно, в нас є пряма демократія, є представницька демократія, це ми розуміємо, так? І правильно ви говорите, ви почали свій виступ, ну, своє до нас звернення сьогодні з того, що єдиною владою, джерелом влади є народ. І розуміємо ми, що ж десь якась недосконалість в механізмі, що дійсно народ обирає, а народ не може відкликати.
І тут головне, і тут головне народу не плутати, що все ж таки найвищим джерелом влади є народ, да, але, знаєте, все потрібно робити в рамках закону.
Це як
Демобілізація. Жінки, які за демобілізацію, да?
Угу.
А я, як людина, яка зараз працює в військовому комітеті, комітеті нацбезпеки, оборони, розвідки, і яка постійно з військовослужбовцями, з військовими на зв'язку, я для себе не розумію, як провести демобілізацію. Від слова взагалі. Я розумію, як провести ротацію, там, і так, а демобілізація — це неможливо сказати, війна, стій, раз-два, да? Ми пішли по домах. І з окопа його не витягнеш, і хто б там тут що не казав, ну, бо там фронт, є військові дії, і все. І по-іншому не може бути. Але цим користуються росіяни, які розхитують цих матерів, жінок, там, дружин і так далі, підбурюючи до майбутніх якихось навіть революційних інколи заколотів. Народному депутату.
Давайте, а коли де можна прийти і поспілкуватися?
Я кажу, дивіться, я перепрошую, у вас у наші комунальні служби є. Ну, до чого тут? І у нас у цьому винні завжди хто? Депутат винен, влада винен, депутатів на фронт. Да ми всі готові піти на фронт, я вам чесно скажу. Ну там відсотків 70 точно готові піти на фронт депутатів.
Там це де? А депутати?
В парламенті, так. Да. Але, ну окей, перебили всіх народних депутатів, а єдиним джерелом прийняття законів в Україні є парламент. Кому вигідно зупинити роботу парламенту? Ну точно росіянам. Ну це ж треба системно мислити цю історію. Європейці те ж самі, європейські цінності.
На Україну, а не
Так, ми туди рухаємось, але ми ідентична нація. Я, до речі, ніколи не розумів, от я вам чесно скажу, ми повинні залишатися бути саме ідентичною нацією. Все. Я перепрошую за свій вже трактат, там просто презентація.
Да, дякую.
Да, дуже дякую, що така нагода.
Я нікуди не тікаю, залишу.